Субота 16-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, все мені дозволено, але не все корисне. Усе дозволено, але не все будує. Ніхто хай не шукає для себе користи, але для другого. Їжте все, що у м'ясника продається, нічого не турбуючись ради совісті. Господня бо земля та її повнота. Як хто з невіруючих вас запросить, і ви згодилися піти, їжте все, що покладуть перед вами, зовсім не турбуючись ради совісті. Але як хто вам скаже, це було жертвоване ідолам, не їжте задля того, хто попередив вас, і задля совісти. Господня бо земля і її повнота. Коментар. Усе дозволено, але не все корисно. Дорогі мої, людський світ має різні закони. Одна держава одна, друга інші. Невиконання законів у кожній державі карають різними покараннями. Можуть позбавити волі, а в деяких країнах навіть і життя. Будь-яка людська система завжди обмежує свободу людини. Людина завжди перебуває в певних рамках. Але ми рідко про це говоримо, сприймаємо це як належне. Хоча обмеження, які нам встановив Бог, значно частіше викликають у нас незадоволення. Ох, як ми незадоволені тими 10 Божими заповідями. Нам не потрібна така церква, яка має обмеження. Нам потрібна церква, яка на все дозволяє. А такою церквою є сатаністи.
Однак, дорогі мої, у стосунках із Богом якраз все відбувається навпаки. Хоч Господь дав нам заповіді, дав нам Святе Письмо, але ми завжди вільні, вільні ухвалювати рішення, вільні жити чи не жити за Євангелієм. Бачимо, у тій свободі Бог завжди любить людину, як би вона не жила, як би вона не чинила. Святий Августин сказав: Бог створив мене без мене, але без мене мене не спасе. Це означає, що Бог шанує нашу свобідну волю. Оцей заклик Христа: якщо хочеш, то ходи за мною. Задумаймося над тим, що Бог все мені дозволяє, я маю свободу. Але, як каже сьогодні апостол, чи це мені корисно? Погляньмо на своє життя, придивімося до тих проблем, які маємо. Дорогі мої, ці заповіді Божі не дані нам як тільки цього нічого не можна. Подивімося. Не вбий. Не тільки, щоби ти не вбив, але це заповідь іншого стосується, щоби і тебе не вбив. Не вкради, але не тільки, щоби ти не вкрав, але щоби і в тебе не вкрав. Не чужолож, що не пожадай жінки ближнього твого, щоби і на твою жінку ніхто чи на майно не зазіхав. Дуже часто ці проблеми виникають в тому, що у своїй свободі ми робимо неправильні вчинки, яких ніколи б не зробили, слухаючи Бога. Робимо самі, а в кінець виходить Бог винуватим. Від Матея, Святого Євангелія, читання. Сказав Господь своїм учням: істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться це все. Небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, ані син, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так і буде за синів людських, Сина чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли і пили, женилися та віддавалися аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, Аж поки не прийшов потоп і змив усіх, так буде і прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий лишиться. Дві молотимуть на жорнах, одну візьмуть, друга лишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, щоб коли господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви й не думаєте. Отже, коментар. Чувайте, отже, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Господь ваш прийде. Дорогі мої, сьогоднішній уривок з Євангелія має у собі велику напругу, може викликати тривогу, бо стосується останньої, вирішальної миті для кожної людини. Проте, спостерігаючи за людьми навколо, важко сказати, що вони чекають на прихід Господа. Поспішають на роботу, граються з дітьми, стоять в чергах, щоб оплатити комунальні послуги, купують, продають, сміються, сваряться, мріють, ставлять перед собою завдання, чогось сподіваються, але, напевно, не кінця світу. Можливо, через тривогу, страх перед невідомим ми просто не хочемо про це думати. Ісус каже своїм учням чувати і бути готовими одного дня Його зустріти. Коли цей день застанеться, залишається таємницею для кожного з нас. І це дуже ускладнює очікування і приготування. Важко, наприклад, організувати свято, коли ми навіть не знаємо, скільки буде гостей і коли вони прийдуть. Важко підготуватися до екзамену, якщо ніхто не знає, коли і як він буде відбуватися. Часто ми чуємося розгубленими від несподіванок, до яких не готові. Чи Господь хоче поставити людину в незручну ситуацію, коли прийде зненацька?
Все ж таки, дорогі мої, найближчі люди дозволяють собі приходити без попередження. Правда, мама, тато, брат, сестра не попереджають нас. Чому вони це собі дозволяють? Тому що не хочуть завдавати нам клопоту. Бо як знаємо ми, що хтось до нас має бути, ми почнемо готуватись. Бо насправді потрібно небагато, щоб ми їх впізнали, відчинили двері і розділили з ними те, що маємо. Можливо, Ісус хоче прийти до нас як хтось найрідніший, заставши друзів на звичних своїх полях і при своїх жорнах. А все, чого Він від нас чекає, це щоб ми хотіли Його зустріти. Бо гостину і все необхідне приготував Він сам. Що Бог приготовив тим, які Його люблять, око не бачило, вухо не чуло, на думку вам не спало. Тому просимо у Господа, щоби звільнив нас від страху та наповнював надією і радістю. Прагну протягом кожного мого дня пам'ятати про Ісуса і про нашу зустріч, яка має одного разу все ж таки відбутися.
Сьогоднішній уривок має в собі велику напругу, може викликати тривогу, бо стосується останньої, вирішальної миті для кожної людини. Проте, спостерігаючи за людьми навколо, важко сказати, що вони чекають на прихід Господа. Поспішають на роботу, граються з дітьми, стоять в чергах, щоб оплатити комунальні послуги, купують, продають, сміються, сваряться, мріють, ставлять перед собою завдання. Навіть війна не зупиняє, чогось сподіваються, але, напевно, не кінця світу. Можливо, через тривогу, страх перед невідомим, ми просто не хочемо думати про це. Ісус каже своїм учням чувати і бути готовими одного дня Його зустріти. Коли цей день настане, залишається таємницею. І це дуже ускладнює очікування і приготування. Важко, наприклад, організувати свято, коли ми навіть не знаємо, скільки буде гостей і коли вони прийдуть.
Важко підготуватися до екзамену, якщо ніхто не знає, коли і як він буде відбуватися. Часто ми чуємося розгубленими від несподіванок, до яких не готові. Чи Господь хоче поставити людину в незручну ситуацію, коли прийде зненацька? Все ж таки найближчі люди дозволяють собі приходити без попереджень, тому що не хочуть завдавати нам клопоту, бо насправді потрібно небагато, щоб ми їх впізнали, відчинили двері і розділили з ними те, що маємо. Можливо, Ісус хоче прийти до нас так, як хтось найрідніший, заставши друзів на звичних своїх полях і при своїх жорнах. А все, чого Він від нас чекає, це щоб ми хотіли Його зустріти, бо гостину і все необхідне приготував Він сам. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж поки все не станеться. В історії тлумачення цього вірша стало предметом багатьох спекуляцій. На перший погляд, тут Ісус каже про людей, які жили в його час, цей рід. Але очевидно, що оскільки Ісус не прийшов удруге у той час і не пройшов останні 2000 років, то це не так. Можливо, цей рід – це ті люди, які побачать події великої скорботи. Ісус обіцяв, що прийде вдруге. Християни очікували його в першому столітті, в другому і так далі. Але пройшло вже 20 століть, а він так і не прийшов. Однак це не означає, що Ісус не прийде. Ісус обов'язково прийде. І коли Він прийде, то події будуть розвиватися дуже стрімко. Коли почнеться час великої скорботи, Божий суд станеться у межах одного покоління людей. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. До цього часу люди висміюють наївну віру і другий прихід Ісуса Христа. Тисячі років сонце сходить і заходить, а вночі світять місяць і зорі. Чому має щось змінитися? Де гарантія? Людям здається, що такий порядок світу буде існувати вічно. Але Ісус наголошує, небо і земля пройдуть. Ісус каже, що земля, на якій ми живемо, не вічна. У наш час дуже популярний лозунг «Save the Planet», який вішають в багатьох місцях, наприклад, на паперових рушниках в туалетах або біля кранів з водою. Вважається, що якщо ви будете економити бумагу чи воду, то спасете планету.
Ісус каже, що планету, на якій ми живемо, уже не спасти. Небо і земля пройдуть. Це станеться, коли Ісус прийде судити цей світ. Ми маємо вірити в це. Ми сповідуємо це кожне богослуження через апостольський символ віри, що Ісус був розп'ятий і помер, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небесах, прийде судити живих і мертвих. Христос уже помер на хресті, воскрес і вознісся на небо. І його другий прихід – це подія такої самої величини, як достовірно те, що Він помер, воскрес і вознісся на небо, так достовірно і те, що Він прийде вдруге судити живих та мертвих. Які гарантії свого другого приходу дає Ісус? Він дає свою обіцянку. Його слово вище за небо та землю. Небо і земля пройдуть, але не Його слова. Бог особисто слідкує за тим, щоб усі Його слова повністю виконалися. Друге, як підготуватися до другого приходу. Найбільше невизначеність у другому приході – це його час, коли воно станеться. Це головна інтрига. Боже, скільки передбачень було, все кінець світу. І 2000-й, і 2012, і свічки там мали, і ще що там, фляжку горілки треба було з собою мати. І Христос не лише не називає, коли Він прийде вдруге, але і ясно говорить про те, що Він сам не знає цього часу. Бо про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Тому, дорогі мої, жодні екстрасенси, що би там вам не говорили, каже Христос у Біблії, ні ангели, навіть Ісус не знає, лише сам Отець. Тому день і година другого приходу вже визначені, але цього не знають навіть ангели. Ангели постійно знаходяться в Божій присутності, але і вони не мають цієї інформації. І цього не знає навіть сам Христос. І тим не менше, це ніяк не зупиняє людей від спроб вирахувати час другого приходу Христа.
Мормони спочатку казали, що Ісус прийде 1832, потім 1890, 1891. Свідки Єгови передбачили прихід Христа в 1914, 1915, 1918, 1920, 1990 році. І було багато інших. Усі вони закінчилися невдачі. Ісус прийде тієї години, коли ви не думаєте. Тому якщо вам здається, що ви знаєте час приходу, то ви помиляєтеся. Ісус порівнює час перед другим приходом з часом перед всесвітнім потопом за часів Ноя. Як було за днів Ноєвих, так буде й прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу, всі їли, пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу. І не знали, аж поки потоп не прийшов, та й усіх не забрав, так буде прихід Сина Людського. Часи Ноя були жахливими, про них в книзі Буття 6.5 написано: «І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і увесь нахил думки серця її тільки зло повсякденно». Усі думки людей були злими. Написано, що люди блудили та зіпсувалися, що земля наповнилася насильством. Буття 6.3, 11, 12. Однак, згадуючи ці часи, Ісус не називає ніяких страшних гріхів цих людей. Він каже, що вони просто їли, пили, женилися, заміж виходили. Їсти та пити – це базові потреби людей, без яких вони не можуть жити. Якщо людина не буде їсти, то помре за місяць чи там коли. А якщо не буде пити, то за кілька днів. Женитися та виходити заміж необхідно для продовження людського роду. Якби люди цього не робили, то всі давно б вимерли. Ні в тому, ні в іншому немає нічого поганого. Так у чому ж проблема цих людей? Їх проблема у тому, що вони забули головне. Вони жили так, наче життя буде продовжуватися вічно. Звичайно, страшно, коли люди відкрито протистоять Богові, різний сатанізм, або коли переслідують християн. Але ще страшніше, коли люди ігнорують Бога. Вони надто зайняті повсякденними справами, щоби думати про Бога. Люди часів Ноя по 3 рази на день запитували, що нам їсти, що пити.
І вони знаходили поїсти та попити. Але у них не було часу на Бога. Останні часи буде так само. Люди будуть їсти, пити, женитися, виходити заміж, віддихати. Вони будуть запитувати, що нам попоїсти. У Києві та й в кожному, напевно, місці кафе та ресторани на кожному кроці. Люди будуть женитися та виходити заміж і займатися безліччю питань, які звідси випливають. Знайти роботу, працювати, купити житло, виховувати дітей, їздити на відпочинки. Але вони не будуть знаходити часу для Бога. Люди часів Ноя ігнорували Бога і майже всі загинули. Так буде і в останні часи. У цьому і є прокляття матеріалізму. Він приводить людей у самісіньке пекло. Кажуть, що матеріалізм загубив більше людей, ніж відкрите протистояння Богу. Будуть подвоє на полі, тоді один візьметься, другий залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, друга лишиться. У другий прихід Ісуса відбудеться остаточне і незворотне розділення між віруючими і невіруючими. У цьому світі віруючі живуть поруч з невіруючими. Насправді, до самого останнього моменту не зрозуміло, хто віруючий і хто спасеться. І різниця може бути зовсім непомітною зовні. Двоє будуть на полі, виглядають однаково, роблять ту саму роботу, але спасеться лише один. Двоє мелють на жорнах, але візьметься лише одна. У другий прихід Христос візьме тих, які повірили Йому. Ті, які зреклися Його, будуть відкинуті. Це дійсно серйозно. Дорогі мої, а ви готові до Його приходу? Напишіть про це в коментарях. Далі Ісус каже, як приготуватися. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б господар знав, у котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син Людський тієї години, коли ви не думаєте. Фактично, тут Ісус каже одне: пильнуйте, будьте готові. Саме тому, що ви не знаєте, коли прийде Ісус. Це незнання має призвести до того, що ви будете пильнувати. Віра у другий прихід робить нас пильними. Якщо у вас такої віри немає, ви будете байдужі до другого приходу Христа і до Божого суду, як люди часів Ноя. Але ж ви знаєте, тому можете пильнувати. Фактично, у цих віршах Ісус каже одну й ту саму річ. Ніколи не забувайте готуватися до мого приходу.
Тобто до самої головної події у вашому житті. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. У першому коментарі я уділяю благословення. Під ним, нажавши відповісти, пишете своє ім'я чи ім'я того, для кого бажаєте благословення. І про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!